Сьогодні розглянемо проценти, або, що означає одне й те саме, відсотки. Один процент – це одна сота частина чогось. Тоді десять процентів – це десять сотих частин чогось, або одна десята частина. А двадцять п'ять процентів – це двадцять п'ять сотих частин чогось, або одна четверта. Наприклад, у нас є п'ятсот гривень. п'ятсот гривень – це всі наші гроші. А одна сота частина п'ятисот гривень – це п'ять гривень. Тобто у кожному гаманці по п'ять гривень, а гаманців сто. Один відсоток від п'ятисот гривень – це п'ять гривень, а два відсотка – це десять гривень, а три відсотка – п'ятнадцять гривень і так далі. А п'ятдесят відсотків – це половина наших грошей, тобто двісті п'ятдесят гривень. Наприклад, у вас є вісімсот доларів, тоді двадцять п'ять відсотків ваших грошей, наприклад, ви їх хочете поділити, двадцять п'ять відсотків для навчання, двадцять п'ять відсотків для їжі, двадцять п'ять відсотків для житла і двадцять п'ять відсотків для відпочинку. То це одна четверта частина, тобто двадцять п'ять відсотків це двісті доларів. І це корисно, тому що вам кажуть, що огірок містить дев'яносто п'ять відсотків води. І тоді ви розумієте, що огірок складається майже весь з води. Дуже легко. Далі буде.